Мої вітання в студії Olexandra Letynska. В народі восьмого червня часто слідкували за комарами. Якщо їх надто багато, то останні дні місяця очікувалися теплими, проте дощовитими. А якою обіцяє бути погода найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники в західних областях вночі в межах від восьми до десяти градусів, удень термометри покажуть двадцять-двадцять три, подекуди трохи хмаритиметься, але погода збережеться сухою. На півночі так само без опадів і загалом найближча доба обіцяє бути хмарною з проясненнями. Температурні показники упродовж ночі передбачаються близько семи тепла, денний максимум до дев'ятнадцяти. Нічна температура повітря на сході становитиме плюс вісім-дев'ять протягом дня, ртутні стовпчики термометрів триматимуться в межах сімнадцяти-вісімнадцяти. Слабка хмарність тут може відзначитися незначними дощами. Хмарно з проясненнями буде на півдні та опади малоймовірні. Вночі на термометрах одинадцять-тринадцять, найвищі денні показники біля дев'ятнадцяти градусів. У Криму має бути десять-чотирнадцять в нічну пору та до двадцяти тепла у день. Погода на півострові очікується хмарна з проясненнями і без суттєвих опадів. Хмарність із проясненнями пануватиме й над центральними областями на термометрах у темну пору доби плюс вісім-десять, а протягом дня близько сімнадцяти, тут можливі незначні дощі. восьмого червня – Міжнародний день домогосподарки та домогосподаря. Це неофіційне свято тих, хто піклується про благополуччя сім'ї, займаючись хатньою роботою. Часом працю домогосподарок недостатньо цінують, та щоб рідні сповна усвідомили її необхідність, варто лише забути про ганчірки та брудний посуд. До речі, в Італії хатніми справами опікуються не тільки жінки. дві тисячі третього року в країні створили першу в світі організацію чоловіків-домогосподарів. До неї вступають одружені представники сильної статі, щоб навчитися вести домашнє господарство. Члени цього товариства опановують мистецтво красивої нарізки овочів до святкового столу, обмінюються кулінарними рецептами та обговорюють, які засоби для чищення не шкодять екології. А далі про погоду. Тож у столиці та області передбачається хмарна з проясненнями метеокартина без суттєвих опадів. Ртутні стовпчики триматимуться біля восьмиградусної позначки вночі. У денні години повітря прогріється до дев'ятнадцяти вище нуля. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!